Створили ордер на Binance, а він не спрацював. В чому справа? Яка особливість stop market ордерів і чим відрізняється ціна маркування від останньої ціни? Всім привіт, ви на каналі PS Trade. Сьогодні у нас досить специфічна тема, більше про технічний трейдинг, і сьогодні ми поговоримо, в якому випадку не спрацьовують ваші ордери на біржі Binance і яка в цьому є причина. Вчора ми стикнулися з цією ситуацією по власній неуважності, а для вас, можливо, це буде цікава інформація. Одразу наголосимо, що це стосується торгівлі ф'ючерсами на Binance і це стосується саме stop market ордерів. Так, за допомогою stop market ордерів можна не тільки виходити з позицій, але і заходити. Для чого це робити, зараз пояснимо. По-перше, якщо виставляти лімітні ордери на ф'ючерсах, то лімітні ордери забирають ваше забезпечення. Наприклад, якщо у вас є $1000, ви відкрили позицію, і крім тої позиції ви розставите ще багато лімітних ордерів, то ваше забезпечення набагато знизиться, і ймовірність вашої ліквідації буде вища, ніж якщо ви ті всі лімітні ордери, які не спрацювали, просто позабираєте. Тому що біржа під ваші лімітні ордери, по суті, позичає вам кошти, вони з'являються в книзі ордерів і, відповідно, ви ще не реалізували їх, але вже умовно біржі винні. Якщо використовувати stop market ордери, вони не попадають у книгу покупок і продаж, і, відповідно, спрацьовують тільки тоді, коли ціна наблизилася до вашої тригерної ціни, яку ви вказуєте в ордері. Таким чином, ви можете виставити багато своїх ордерів на закупку або продаж, тобто для входу в позицію, але забезпечення при цьому у вас крастися не буде. Проте є один важливий нюанс. Коли ви заповнюєте свій stop market order, вам біржа пропонує це зробити по mark або по last. Якщо перекласти українською, це буде ціна маркування або за останньою ціною. Якщо ви, наприклад, виберете mark, воно за замовченням стоїть, так? В такому випадку може і не спрацювати ваш ордер. Чому? Чим відрізняється ціна маркування mark від last, від останньої ціни? Це, по суті, два різних графіки. Якщо ви відкриєте біржу Binance, і після того, от тут вище, там, де пише low, high, close, ціна, наскільки вона закривалась, коли ви побачите, тут пише mark price і натиснете сюди. Побачите, що тут є mark price і last price. Тепер зверніть увагу, перед вами графік Gala. І уявіть собі, що ви виставили stop market order з позначкою mark по ціні умовно 1800, 0,0188 умовно, так? Виставили. І Стоїть у вас не Mark Price графік, а Last Price. Як бачите, Gala на графіку Last Price падав набагато нижче і мінімум був 0,01823. Якщо ваш ордер був 0,188, по суті, ви могли зловити гарну ціну входу і вже заробити більше 20% просто на відкаті ціни вверх. Проте, якщо ви виставили Stop Market Order на покупку з поміткою не Last Price, а Mark, переходимо на графік Mark, то тут Gala падав тільки до 0,01964. І в такому випадку ваш ордер просто не спрацював, який стояв по ціні 0,188. Графік ціни маркування потрібен для біржі Binance, і він формується за допомогою середнього значення восьми основних бірж. Тобто береться, наприклад, ціна Binance 0,01823, береться там, допустимо, OKEx, Bybit, ще там якась біржа, додаються, діляться на їхню кількість на 8 і виходить середньо зважена ціна, ціна маркування не 0,01823, а в нашому випадку виходить 0,0961. І саме по такій ціні рахуються ліквідації позицій. Тобто, допустимо, якщо у вас ліквідація була 1,0, верніше 0,019, так, то якщо би була просто last price, вашу позицію би ліквіднуло. А за допомогою того, що Binance рахує середню ціну восьми інших бірж, і ціна була 19,64, ваша позиція не ліквідувалася і ви далі маєте лонг по галі. Тому, якщо ви хочете закупити якусь криптовалюту за допомогою Stop Market Order, обов'язково звертайте увагу на біржі Binance, що стоїть тут позначка Mark чи Last. Тому якщо поставити Mark, буде ймовірність того, що ціна просто може не долетіти сквізом до того місця, якого вам потрібно. Такі деталі можуть деколи дорого коштувати, і не забувайте, саме деталі на ф'ючерсній торгівлі дуже важливі. Надіємось, це відео було вам корисне. Якщо будуть ще якісь такі з'являтися думки, обов'язково будемо публікувати на нашому YouTube каналі. Якщо сподобалось, ставте лайк і пишіть коментар під цим відео.